А як взагалі запоріжці зібралися зустрічати Новий рік? Яким буде святковий стіл, як вплинуть ціни на продукти і страви, що вважалися традиційними? Про це ми запитали мешканців міста і почуємо їхні відповіді прямо зараз.
Новий рік – свято, коли вся родина збирається за одним новорічним столом. Та Ерефія зруйнувала таку теплу та душевну традицію. Наразі святкування Нового року буде для українців зовсім не таким, як це було в минулі роки. Але зібратися з рідними та порадувати себе улюбленими стравами все ж хочеться. То що в цю новорічну ніч буде на столах запоріжців, враховуючи зростання цін на продукти?
Оливье, шуба, короче, все традиционное. І авокадо. У нас багато свого, бо ми в своїй хаті живемо, ну, как бы, а то, що купляємо, кусаються ціни.
Сельдь под шубой будет, это однозначно. Холодец будет однозначно. Мабуть, новеньке. То есть у меня всегда такая инициатива что-то новое сделать, поэтому будет новеньке.
Будем готовить салат «Цезарь», отбивнушки сделаем, ну такое. Оливье делать не будем, потому что оливье уже надоело. Ми більш на європейські блюда переходимо, тому що вони більш такі поживні і легкі. Тому що всі вот эти салати з майонезом, вони дуже важкі, і ми вже відказуємося від цього.
Та серед опитаних нами людей чимало тих, хто взагалі не відзначатимуть Новий рік. Кажуть, не на часі.
Даже ялинку не будемо ставити.
Новорічного настрою немає?
Ні, немає. Ми вважаємо, що зараз не той час, щоб відмічати Новий рік.
На сьогоднішній день не дуже хочеться навіть салатів.
Немає новорічного настрою?
Так, немає. За чоловіків своїх хвилюємося і бажаємо успіху.
Повномасштабна війна змусила українців переоцінити абсолютно все, що відбувається у житті. Змінились і гастрономічні вподобання з огляду на відродження і популяризацію українських традицій і страв. Однак думки щодо повної відмови від радянської гастрономічної спадщини у вигляді традиційних салатів, таких як олів'є, оселедець під шубою тощо, також розділилися серед запоріжців.
На мою думку, в цьому нема нічого поганого, це особистий вибір кожного. Але якщо людина таким чином намагається поширити українську культуру, я тільки за це.
Ми не вважаємо, що це радянські салатики. Ну, якось це салатики ті, які подобаються нам і нашим дітям, родині нашій. Якось ми не прив'язуємо це, що це радянські салатики. Ми їмо і інші салатики.
Якщо ви все ж таки хочете відійти від смаку минулого і спробувати щось нове, є кілька рецептів смачних та швидких у приготуванні страв до новорічного або повсякденного столу. Салат із сухариками та сиром може стати заміною олів'є. З інгредієнтів потрібні яйця, помідори, варено-копчена куряча грудка або шинка, твердий сир, часник, майонез та хлібні сухарі. Замість шуби – закуска на гріночці з оселедцем та вареним буряком. Варений буряк та моркву дрібно нарізають та перемішують з майонезом. Шматочки чорного чи білого хліба підсушують на пательні. На нього викладають заправку та шматочки оселедця.
Команда «Алекс Інформ» бажає вам смачних, а головне – мирних новорічних свят.